iPhone п'ятнадцять. Що нового порівняно з чотирнадцятим і чи варто на нього оновлюватись з попередніх версій? Давайте розбиратись. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
Найбільш очевидні оновлення найсвіжішого iPhone п'ятнадцять порівняно з iPhone чотирнадцять. Це новий набагато яскравіший дисплей, краща основна сорокавосьмимегапіксельна камера, порт U S B Type-C замість Lightning і Dynamic Island замість звичайної чолки на екрані.
Якщо порівнювати фізичні розміри, то візуально нічого не змінилося, але при цьому новинка стала на нуль цілих дев'ять десятих міліметра вища і на нуль цілих одна десята міліметра ширша, і при цьому на один грам легша. Тому тепер ви зможете говорити, що ви трішки схудли.
Чесно кажучи, буде важко відрізнити iPhone п'ятнадцять та iPhone чотирнадцять один від одного по дизайну. Однак відмінності все-таки є. Задня кришка новинки стала матова порівняно з попередником, і це дивиться дійсно дуже круто. А якщо поглянути на фронтальну сторону, то п'ятнадцятку легко впізнати через Dynamic Island, який був представлений в моделях чотирнадцять Pro та Pro Max. Ще один аспект дизайну iPhone п'ятнадцять, який можна помітити, це більш заокруглена рамка, яка проходить по всьому корпусу. Завдяки цьому користуватися телефоном стало набагато приємніше, а тримати в руках зручніше. Ззаду і спереду обидва айфони покриті однаковим захисним склом, ззаду це Corning Gorilla Glass, а спереду більш міцне Ceramic Shield. Також обидва смартфони мають однаковий захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім. Apple оцінює обидва пристрої як такі, що витримують занурювання під воду на глибину до шести метрів до тридцяти хвилин.
Якщо говорити про екрани, то в обох айфонах використовуються шість і один дюймові о лед матриці Super Retina ікс ді ар з частотою оновлення шістдесят герц. Так, звісно, хотілося б бачити вже сто двадцять герц, але це, певно, буде фішкою тільки Pro версій айфонів.
Обидва айфони сертифіковані для ейч ді ар десять та Dolby Vision і мають яскравість кольори та контрастність, які відповідають цьому статусу. Говорячи про яскравість, слід зазначити, що це одне з головних оновлень екрану iPhone п'ятнадцять. Тепер стандартна яскравість на рівні тисячі ніт і до двох тисяч ніт на піку, порівняно з вісімсот і тисячою двісті нітами у iPhone чотирнадцять. Дисплей iPhone п'ятнадцять також має трохи вищу роздільну здатність, а саме тисячу сто сімдесят дев'ять на дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість пікселів порівняно з тисячою сто сімдесят на дві тисячі п'ятсот тридцять два пікселі у iPhone чотирнадцять.
Що стосовно батареї, то вона тут трішки збільшилася, але не суттєво, всього на сімдесят міліампер годин. І тепер тут три тисячі триста сорок дев'ять міліампер годин.
Ємність батареї – це не єдине оновлення, яке отримує iPhone з року в рік. Процесор Apple ей шістнадцять Bionic в iPhone п'ятнадцять має трохи більш ефективний чотирьохнанометровий техпроцес порівняно з п'ятинанометровим в iPhone чотирнадцять. Згадані нами зміни призвели до невеликого збільшення часу автономної роботи. В тесті батареї iPhone п'ятнадцять пропрацював одинадцять годин п'ять хвилин, а попередник всього дев'ять годин двадцять вісім хвилин.
Ми заряджали смартфони зарядним пристроєм потужністю двадцять ват і отримали ось такі результати.
iPhone чотирнадцять за п'ятнадцять хвилин зарядився на тридцять три відсотки, за тридцять хвилин до шістдесяти відсотків і за дев'яносто одну хвилину до ста відсотків. В той час як iPhone п'ятнадцять за п'ятнадцять хвилин зарядився на тридцять два відсотки, за тридцять хвилин до п'ятдесяти восьми відсотків і аж за сто десять хвилин до ста відсотків.
А зараз дам відповідь на одне дуже часте запитання, чи можна заряджати нові айфони неоригінальною зарядкою. Так, можна, особисто перевірив, Все працює.
Apple A п'ятнадцять Bionic, встановлений в iPhone чотирнадцять, все ще залишається дуже продуктивним чіпом. Підвищення продуктивності процесора, яке пропонує А шістнадцять у порівнянні з А п'ятнадцять, досить невелике. Але загальна продуктивність отримала значний приріст завдяки переходу на нову операційну пам'ять L P D D R п'ять. Що стосується графічного процесора, то А шістнадцять, як і А п'ятнадцять Bionic, має п'ять графічних ядер. Процесор Neural Engine, який виконує вбудовані завдання машинного навчання, також дуже схожий на обох смартфонах і має ті ж самі шістнадцять ядер, хоча вони мають підвищену продуктивність на чіпі А шістнадцять.
Обидва смартфони отримали по шість гігабайт оперативної пам'яті і може бути в залежності від комплектації від ста двадцяти восьми до п'ятсот дванадцяти гігабайт вбудованої пам'яті.
В синтетичних тестах результати наступні. В тесті AnTuTu десять iPhone п'ятнадцять набрав один мільйон триста п'ятдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят один бал, в той час як iPhone чотирнадцять один мільйон триста двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят сім балів. В Geekbench шість в одноядерному тесті новинка набрала дві тисячі шістсот шість балів порівняно з двома тисячами двісті двадцятьма вісьмома балами в iPhone чотирнадцять. А в багатоядерному тесті iPhone п'ятнадцять набрав аж шість тисяч п'ятсот двадцять шість балів, в той час як попередник всього п'ять тисяч чотириста п'ять балів.
Що стосовно фактичної різниці в продуктивності, то новинка приблизно на п'ятнадцять відсотків потужніша за iPhone чотирнадцять.
Якщо порівнювати камери, то одним з головних нововведень в iPhone п'ятнадцять є абсолютно нова сорокавосьмимегапіксельна основна камера. iPhone п'ятнадцять не має окремої камери з оптичним зумом, однак цього року камера має достатню роздільну здатність, що дозволяє робити високоякісні фото з зумом. Друга камера на задній панелі однакова в обох смартфонах. Це дванадцятимегапіксельний ультраширококутний модуль, і в обох моделях він не має автофокусу. Селфі-камера на обох смартфонах ідентична. Це дванадцятимегапіксельний модуль з автофокусом. Обидва телефони знімають однаково чудове відео до чотирьох ка зі всіх камер з додатково розширеним динамічним діапазоном завдяки Smart H D R. Проте функція ProRes залишилась доступною тільки для смартфонів Pro лінійки. Ну а що стосовно зйомки в умовах низької освітленості, то смартфони видають приблизно однакові результати.
Одна з претензій до нічного режиму полягає в тому, що немає можливості увімкнути його вручну, а можна лише вимкнути.
І у цьому автоматичному режимі за замовчуванням нічний режим спрацьовує не так часто, як повинен був би. Отже, чи варто оновлюватись до iPhone п'ятнадцять? Насправді цьогоріч Apple запропонувала достатню кількість причин для цього. Тут вам і перехід на Type-C, і нова основна камера, і нові можливості, які дає Dynamic Island, а також нове покоління процесорів та оперативної пам'яті, а ще суттєве збільшення яскравості екрану. Якщо ж говорити про iPhone чотирнадцять, то він коштує дешевше, трошки швидше заряджається, а його апаратне забезпечення цілком актуальне у дві тисячі двадцять третьому році і в найближчі роки теж буде чудово працювати.
Загалом iPhone п'ятнадцять – це досить цікавий смартфон з новими прикольними фішками, такими як Dynamic Island, збільшена яскравість екрану та оновлена камера. Чи варто на нього оновлюватись з iPhone чотирнадцять – досить спірне питання, особисто я не бачу великого сенсу, але якщо у вас iPhone одинадцять, дванадцять та тринадцять, то варто задуматись. Друзі, я надіюсь, вам сподобалось наше відео, не забувайте ставити йому лайк. Пока-пока.